Угода про корисні копалини. Що ви думаєте з цього приводу? Чи принесе воно щось гарне нашій країні? Як ви думаєте, так? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Угода про корисні копалини має в собі дуже багато, знаєте, легковажності, непродуманості, якісь такі рішення, знаєте, які взагалі е, приймалися на льоту. Дуже багато е, ця угода може спровокувати е, неотримання того, на що сподівалися. Дуже так, знаєте, багато якоїсь напруги та агресивності. Ці домовленості можуть а, не дати нашій країні того, чого би ми хотіли в ресурсному плані. Так? Ми, навпаки, можемо відчувати себе зовсім-зовсім не в тій тарілці. І дуже багато тут може ще піднятися конфлікту, агресії. Дивіться, як би не хотіли, тут багато брехні, дуже багато ілюзій. От для нашої країни ми, знаєте, в ресурсному плані залишимося просто-просто. Ну, я думаю, всі розуміють, так, про що, про що йде мова. Ось, ми будемо очікувати чогось, так, прибутку, якихось там можливостей, віддачі, скажімо так, виконання тих якихось там умов. Але цього не буде. Тут про жадобу, про перенасичення, так, ось, про маніпуляцію з боку тих, кому це вигідно. Ситуація для нашої країни може навіть зависати в плані допомоги, в плані ресурсу, так? Ось. І, ну, це може піднімати дуже багато такої напруженої енергії, агресії, розчарування. І е, наша країна, як наче, буде не готова переходити на якийсь новий рівень, так? Далі. Таке враження, що ми знову вийдемо на якесь коло обговорень, знову буде перебирання е, оцих всіх моментів, так? Дуже багато такої розгойданої ситуації стосовно фінансів, ресурсів і можливостей. Знаєте, враження таке, що просто е, користуються як можуть, і ми у цьому їм допомагаємо навіть. Тобто, тому що бажання то є, а, так, і вони намагаються це зробити. Ми у залежності будемо знаходитися на гачку. Нам хтось робить послугу, але за це ми поплатимо.